Барак Обама вважає Росію регіональною силою, здатною загрожувати лише своїм безпосереднім сусідам. Агресію в Криму американський президент назвав виявом слабкості. Обама пообіцяв, якщо інтервенції не зупинять, міжнародні санкції проти Росії поширять на енергетику, фінанси, торгівлю та продаж зброї.
Russia is a regional power that is threatening some of its immediate neighbors, not out of strength, but out of weakness.
Росія десятиліттями мала величезний вплив на Україну. Для цього немає потреби вводити військо. Росія створює проблеми, та для Сполучених Штатів не є загрозою номер один. Я значно серйозніше переймаюся, якби ядерна зброя не з'явилася на Мангеттені.
Ukraine has been a country in which Russia had enormous influence.
І вже відомі результати історичної зустрічі очільників української та російської дипломатії. Історичної, бо міністри закордонних справ зустрілися вперше від буремних подій в Україні. Зустрілися і обмінялися поглядами на перебіг подій. Так, Росія не ступатиме на південно-східні українські землі, а Україна обіцяє, попри військову загрозу, і надалі лишатися без'ядерною державою. Це відбулося в Гаазі під час саміту з ядерної безпеки. Зустріч відбулася без свідків. За доказ лише ось це фото. Пізніше про свою розмову з Сергієм Лавровим очільник української МЗС Андрій Дещиця напише в Twitter: «Нічого нового, стара риторика». А згодом зазначить, Росія пообіцяла, їхні війська не підуть далі від Криму. І попри те, що Кремль не визнає нової української влади, цього разу погодився на екстрені консультації на рівні МЗС та Міністерства оборони обидвох країн. Але відразу ж у Москві зазначили, від Києва чекають конституційної реформи та федералізації України.
Сейчас в Верховной Раде были сформированы к тому, чтобы самое серьезное внимание они уделили конституционной реформе. Причем конституционной реформе, которая в полной мере учитывала бы интересы всех, без исключения, регионов Украины. И в полной мере помогала бы отразить эти интересы в государственном устройстве.
We want to live peacefully with Russia.
Ми хочемо в мирі жити з Росією. Наші нації співуживалися і мають співуживатися в майбутньому.
We want our nations to coexist, and they will coexist in the future.
Ми маємо сісти до столу перемов і шукати вирішення.
So we want to sit down around the table.
Але ми готові захищати свою вітчизну.